Доброго вечора. Миємо насіння. Покажи ось насіння. Це ми вечірній наш з'їзд, зборка. Поки комарі не загризли, уже загризають тут, а там тим більше. Миємо насіння. Замочуємо, ну не замочуємо, беремо, набираємо у тазик води і вибираємо від мусора, від ниток оцих всяких гарбузових от остатків і цвіт, щоб жовтий оцей вимить. Ну, типа того. Потроху продвигаємося для там, де сушилка наша. Сушилка. Покажемо потім знову. Як що по чому, уже по-бистрому його, щоб комарі не загризли прям до основання. Урожай непоганий, но треба вибирати, сидіти руками і сушити його теж надо. Ну, в общем, сейчас до вина вибираю цю партію, покажу, у нас там на криші су- сушиться на воздусі і ще на коврах там. На коврах це вже придумали потом. А так на відкритому воздусі нормально, коли температура нормальна. Ну, навіть під двадцять три градуса сушиться, ну, я думаю, двадцять п'ять це ідеалочка, двадцять п'ять і вище. От. Ну, е, в цю пору вже, яка це сьогодні, одинадцяте, сен- це одинадцяте вересня, так?
дванадцять.
А, дванадцяте, дванадцяте вересня. Уже починається ось, ну, вже осінь, вже повишена влага. В общем, його надо бажано, я так думаю, якщо ще й особливо підсихає, деяке підсихає, то можна ще й накрити на вечір, щоб влагу не натягувало. Бо почти сухе насіння набирало влагу і почти сухе ставало мокруватим уже, сирим таким утром. Через те бажано накривати, я так думаю. Думаю, воно спасе трохи. Ну, не трохи, а навіть спасе. Потім розкриєш, коли то сонце підніметься знову, та і все. Пробували сушити різними методами. Но на дворі поки саме лучше. Конечно, там є, устанавливають газові горелки, там под, під поддонами воно там суше, вентилятор, цей гарячий воздух надув робить і так далі. Ну, у нас таких средств поки нема, та й возможностей тут оце таке соорудить. Поки такий варіант, та ще й об'єми не такі у нас великі, щоб оце таким займатися.
Получається, що перший раз це все робиться діло, то нема смислу в цьому. Поки на відкритому воздусі, в принципі, справляємося. Тим більше руками ми вибираємо, якби це ми вибирали гарбузовим комбайном там по тоні в день, то, звісно, куди ж ти там на сонці ти його вже не висушиш. Не буде куди розкладати тобі його. Прийдеться придумувати точно щось. А так, скільки тут, блін, п'ять відер від сили в день. Та й отак поперемивав оцього мусора всякого, от слизі. І нормально. Ладно, пішли, поки не стемніло. Оце висиплю і покажемо, де ми там, де у нас там насіння. Там на криші. Не будемо вже туди залазити, в другий раз покажу. Тоже на криші. Там, там на криші, тому що там на, на насіння ми оставили крупнокаліберне.
Блін.
Ти доганяй.
Та підожди, десь фокус пропав.
Бо ти движешся.
Ладно, якщо що, тут виріжеш.
Ну, в общем, все. Опа.
Та блін, фокуса нема, зай. О.
Оце ми тут на коврах поки що. Там десь відер п'ять, тут примерно так само. Можна граблями. Коли воно, е, коли воно підсихає, воно слоєм таким береться, соплями такими засушеними. От. Тобто і внизу воно пріє, воно не може висохнути. Тобі треба його отак брати і отак розминати, коли воно вже підсушилось трохи до цього слоя. Надо його розрушити і потім перемішати. Це якщо на сонці сушить. О. Нічого сложного, хоча б раза три в день. І все. Тобто сонце двадцять три, даже двадцять два градуси хватить. Ну, желательно, щоб не хмарно. Ну, якщо хмарно трохи, то воно і вітром провіватиметься, і сонечко, і це, і просто довше сушитиметься. Ну, в принципі, температури це і хватає. А чим вище, тим лучше, естественно.
Ну, в общем, пішов я далі мить. Приятно було позна... Приятно було. До побачення.
<laughs> Розказати вам, давай ще раз.
Да. Що?
Кажи, був радий допомогти.
Був радий допомогти, кому цікаво. То й дивіться, оце як, е, це такий спосіб легкий. В принципі, нічого сложного. Так можна його помішувати. Можна граблями, можна руками. Сорт українська багатоплідна, кому цікаво. Непогане насіння. Якщо ви захоплюєтесь цим ділом, то вперед. До побачення.